Усім привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити із книгою Дзвінкої Матіяш «Мене звати Варвара», видавництво Старого Лева дві тисячі двадцять четвертого року. Сама вона в собі тримає повість, історію та розповідь про дівчинку Варвару та її таємницю появлення в цей світ, самого народження і чому іменно вона має таке ім'я. <clears throat> І так, я частично вас зацікавлю та зачитаю уривок. І часто дивилася на нашу гілочку удвох, точніше втрьох, і я тримав руку на маминому животі, де жила ти. І що гілочка справді зацвіла? Звісно, а ти хіба не пам'ятаєш, ми ж тобі про це сказали. І ця гілочка цвіла аж до сьомого січня. Невже ти все забула? Уперше про це чую. Тато сміється. Ну забула, то й забула. Так навіть цікавіше. І слухай, у Києві п'ятого квітня, у день твого народження, вже цвіли абрикоси. Того року була рання весна. Черешні, звісно, не цвіли, бо вони зацвітають пізніше. Але нам із твоєю мамою здалося, що то черешні цвітуть. Ніякі не абрикоси. І для нас усе місто пахло того дня черешневим цвітом. А я, вітаючи твою маму з народженням нашої дівчинки, подарував їй букет розцвілих черешневих гілочок, бо це був найкращий букет, який тільки можна було подарувати. Тобі цікаво, де я його здобув, то моя велика таємниця. Це ж треба таке. Я, здається, починаю шморгати носом. Усе голосніше. Я стаю сентиментальна чи що? Невже не бути мені детективом? Бо детективи не сентиментальні, хоча з кожного правила бувають винятки. Тато простягає мені паперовий носовичок. Дуже доречно. Я старанно витираю носа й кажу, але щось я не пам'ятаю, щоб ви з мамою ставили черешневі гілочки у воду четвертого грудня. Чи ви це робите таємно? Та ні. Ми поставили гілочку тільки один раз, тоді, коли гладили мамин живіт і чекали зустрічі з тобою. А чому так? Чому тільки тоді? Тому що ми знали, настане день, коли розповім тобі цю історію, яка почалася колись давно у різдвяному Відні, і, можливо, ти захочеш сама поставити гілочку Святої Варвари. Адже ти Варвара, а що може бути кращого за гілочку Святої Варвари від Варвари? Отже, якщо вас зацікавила повість, ми будемо дуже раді бачити вас в бібліотеці на Шевченка.